Продуктові набори, одяг, ліки та найголовніше – щире спілкування. З початку повномасштабної війни спільнота Святого Егідія в Івано-Франківську активно допомагає внутрішньо переміщеним особам. Благодійністю організація займалась і раніше. У рамках проєкту «Дружба з бідними» учасники спільноти регулярно роздавали їжу потребуючим. Нині ж робота доброчинців зосереджена і в даному центрі допомоги.
З часу війни ми зрозуміли, що є потреба також у допомозі переселенцям, людям, які приїжджають до нашого міста з різних інших обласних центрів, де тривають такі напружені військові дії. Спільнота, оскільки у нас міжнародна християнська організація, і центр її в Римі, відповідно, спочатку італійці збирали нам, шукали різні методи, різні варіанти, як допомагати. З того часу, я не знаю, вже десятки фур приїхало в Україну, це не тільки Франківськ, і Львів, і зараз от вже такий подібний центр відкривається в Києві. Звідси ми також не тільки допомагаємо людям, які тут приходять, але відповідно реагуємо на прохання, на заявки з інших областей, скажімо, це і Харківська область, це і Миколаїв, це і раніше була Київська область, де були воєнні дії, це і Херсон за допомогою різних методів.
За один день, кажуть учасники спільноти, тут можуть прийняти понад сотню людей.
Спочатку вони реєструються за QR-кодом для того, щоб не стояти в черзі. Електронну реєстрацію. Це не так просто зробити, можливо, тому що багато людей є в місті і багато хочуть отримати допомогу. Але водночас, якщо там прикладати зусилля, час від часу реєструватися, все ж таки, ну, таким методом для того, щоб спростити ці умови там, потрапляння сюди за допомогою. Допомога різна, це і продукти, це і там хімія, одяг, інколи матраси, подушки, інколи ліки навіть бували свого часу. Стараємося також не забувати наші попередні ініціативи, тобто роздачі їжі бідним у нас і продовжується. Також багато приходять допомагати і переселенців, які от отримують допомогу, не мають час, мають бажання і бачать, що є така необхідність, скажімо так, тому що більшість людей і більше людей можуть і допомагати, відповідно, можна більшу кількість приймати у нашому центрі.
В основі роботи центру «Спільнота Святого Егідія», кажуть її учасники, є спілкування.
Ми намагаємося з людьми спілкуватися, зрозуміти краще їхню ситуацію, тобто подивитися трошки глибше, ну, звідки вони приїхали, що вони пережили. Щойно спілкувався з жінкою, яка була в Херсоні до середини травня, і вони були вимушені, ну, вони поїхали, залишили Херсон Та своє рідне місто пройшли там, вона сказала, 78 блокпостів, вони діставалися кілька днів до Івано-Франківська, пережили, ну, жили під окупацію, обстріли, все це переживаєш. І коли ти бачиш, відчуваєш, чуєш ці історії, ну, краще взагалі, в принципі, розумієш, що таке війна.
Нині допомогу тут надає виключно молодь. В інші дні працюють інші групи. Місцеві школярі та студенти приділяють час та стараються підтримати кожного, хто сюди приходить. Щоп'ятниці долучається до волонтерської справи й студентка Каріна. У 2014 році через бойові дії на Донеччині дівчина переїхала жити в Івано-Франківськ.
Спочатку я фасувала набори, потім я вже третій раз сиджу за ноутбуком, записую дані, спілкуюсь трохи з людьми, звідки вони, що вони пережили, як їм важко зараз цей час. Я знаю, що людям важко, є люди, яким набагато важче, ніж мені. Я знаю, що їм потрібна допомога, і стараюсь зі всіх сил.
Харків'янка Ангеліна живе у Франківську майже 3 місяці. Отримати допомогу від спільноти разом із донечкою прийшла вперше. Каже, окрім продуктового набору, разом із волонтерами підібрали взуття для дитини.
Від знайомих дізналися, вони нас зареєстрували, і ми так прийшли. Це дуже класно, що є така організація, що допомагає людям в такий важкий час.
Вікторія разом із рідними виїхала з міста Ізюм ще в березні. Сюди по допомогу, розповідає жінка, приходить вже не вперше.
Раз на місяць ми реєструємося онлайн в інтернеті, коли бувають окошки з'являються, і ми реєструємося на определену годину і приймають нас. Речі, гігієна, також гігієна для малечі. У нас маленька дівчинка і памперси там, ну, гігієна дитяча, ну і продукти. Дуже добре допомагають. Ну, грошей не вистачає ті, котрі ми отримуємо, тим паче їх затримують постійно. Дякувати людям, що допомагають нам.
Не вперше тут і 65-річна пані Зоя. На Прикарпаття із Лисичанська, розповідає жінка, приїхала 10 квітня.
Люди встріли добре. Волонтери, коли їхали, теж допомагали. Вот. Влаштувалися теж добре. І неоднократно получали тут допомогу. Теж такі люди, які тут працюють, велике їм спасибі, вдячна. Вот. І гарні дають от ці от пакунки. Допомога дуже хороша. Тяжко виживати. Не в тому смислі, що тут тяжко по сравненню з тим, що тут за домом. Тому що вдома руїни, нема ні світа, ні газу, ні води, нічого немає. І як будь, що робити, от, і коли це все воно пройде, не знаю. Може, я, звісно, не по темі кажу, от, ну, цій Спільноті дуже велике спасибі.
Наразі ж в найбільшій потребі, каже координатор спільноти, є продукти.
Тому що продукти вони вичерпуються. Ми стараємося формувати такий продуктовий набір, щоб був максимально поживний і смачний, також слідкуємо за цим. Деякі продукти ще також докуповуємо в Івано-Франківську, якщо, скажімо, вже там не вистачає, чи це макарони, чи це там якісь м'ясні консерви. Це взуття також, так, тому що зміна погоди відбувається. Спочатку це була там березень-квітень, було холодно, тобто це був зимовий одяг. Пізніше це вже такий весняний, зараз вже літній, відповідно, наступні буде далі потреба у такому більш теплішому.
Крім того, щосуботи спільнота проводить спеціальні заходи для дітей під назвою «Школа миру». Це простір, де малечі дарують дитинство, яке у них забрала війна.
У багатьох дітей, ну, дитинство просто забрали. Ну, немає дитинства того, яке мало би бути. Немає друзів, друзі залишилися або роз'їхалися. Немає іграшок, ну, немає якогось веселощів, всякого такого. Ми намагаємося хоча б трошки <laughs> забезпечити це, дати частинку дитинства. І школа миру – це ну, такий простір, де діти можуть робити те, що мають робити діти. Вони граються, ну, там, святкуємо дні народження, дуріємо, танцюємо, знайомимося, звичайно, спершу, тому що багато дітей з різних міст, і запам'ятовувати імена, і от все це дуже важливо.
Гуманітарну допомогу для вимушених переселенців у благодійному центрі спільноти Святого Егідія роздають 4 рази на тиждень з 11 до 14 години.